Не жаль на злого, коло його і слава сторожем стоїть, а жаль на доброго, такого, що й славу вміє одурить. І досі нудно, як згадаю. Готічний ще самий дом, село обідране кругом, і шапочку мужик знімає, як флаг побачить. Значить, пан у себе з причетом гуляють. Оцей годований кабан, оце ледащо, щирий пан, потомок гетьмана дурного і призавзятий патріот. Та й християнин ще й до того у Київ їздить всякий год, у свиті ходить між панами і п'є горілку з мужиками, і вольнодумствує в шинку. Тут він весь, хоч надрюкуй. Та ще в селі своїм дівчаток перебирає. Та спроста таки своїх байстрят з десяток у год подержить до Христа. Та й тільки ж то, кругом паскуда, чого ж його так не зовуть? Чого ж на нього не плюють? Чого ж не топчуть? Люди, люди, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то отдасте. Не жаль на його, на п'яного Петра Кривого, а жаль великий на людей, на тих юродивих дітей.